І все. Я дуже вдячний, що ми якось так пазли зійшлися, і от воно цей колектив, це все все.
Угу. Світ.
У цьому, в цьому році от радує те, що пазли зійшлися.
Ну, я теж хочу сказати, що для людини, для мене особисто, взагалі для людини важливо, щоб змінювалося оточення. Це важливо, бо ми, знаєте, знаходимося інколи в сталій воді. І ось Ерсаг для мене поміняв повністю оточення, думки змінилися. І я розумію, що всі люди навколо мене дбають про здоров'я, хочуть, щоб я була здорова самі. І тепер мені не треба цю інформацію десь шукати. Я приходжу в одне місце, і є спеціалісти, які мене проведуть, я там навчуся, я там повчуся. Я, я, наприклад, себе точно хвалю, що я молодець, на, через два роки стала партнером, через два роки, я два роки не соглашалася. І думаю, ну це ж треба такою бути. Тому я радію, що в мене нові друзі, новий колектив, нова родина, дуже цьому радію. Це, мабуть, на краще.
Ну, у тебе річниця, ти сьогодні сказала, ти в компанії.
Да, річниця. Да,
Поздравляю.
А скажи, як змінилася якість твого життя?
да, рі... Ну, дивіться, по-перше, я почала думати, ну, не хожу в аптеку для себе, не хожу в аптеку, це важливо для мене, бо звичка така була, аналгін, там іще щось, іще щось. І, по-друге, у мене раніше як, щось я там приймаю, і я знаю, що це працює на сьогодні. Ну, ось я приймаю, що це працює сьогодні на сьогодні. Сьогодні знеболить і ще щось. А зараз, коли я вживаю, наприклад, біологічно активні добавки, я розумію, що це працює на моє майбутнє. Я про нього думаю, про це.
І, і сьогодні також.
Да, і сьогодні, ну, все рівно я розумію, що воно мені, знаєте, майбутнє не спаскудить. Бо хімія, наприклад, це вона одне лічить, друге калічить. Я розумію, що я зараз нічого не калічу, нічого в собі не вбиваю.
Угу.
І саме це розуміння, воно мені, ну, мені легше дивитися в майбутнє. Бо мама обстріл іде, мама каже, мені каже, сказали, що, ну, дійсно, спеціаліст Китаю сказав, що вона буде жити до ста двадцяти. Вона каже, значить, бомбежка не впаде. Я кажу, мама, а я, кажу, зараз все приймаю, п'ю каву. Вона каже, на що ти ту каву п'єш? Я кажу, бо мені треба до вісімдесяти якось добігти з нашою екологією, з, ну, з усім цим, дожити, до, до, дочекатися своїх онуків.
Угу.
І я розумію, що, ну, я бачу перспективу, я бачу перспективу здорового життя, здорового існування якісно. І це важливо. А ще за річницю, я думаю, що важливо для мене в річницю? Важливо, що я, у мене нема нарікань, ну, нема нічого, що мені не подобається в компанії. Ну, нема нарікань до компанії, це прям важливо.
Угу.
Бо в якихось компаніях там комусь щось не доплатили, не нарахували, Там, наприклад, не можна з Європою працювати, а люди є з ким. А тут все можна, все нараховується, продукція якісна. І все, що мені казали на початку, через рік воно не стало неправдою. Воно, якщо сказали, і я побачила підтвердження цього за рік. І для мене це, ну, дуже важливо.
Так, дуже часто щось не договорюють, не договорюють, і поки ти в систему не включишся, ти не побачиш те, що тобі не договорюють.
Да, да. Не розумієш, да. А коли ти вже рік попрацював, ні, ніхто не збрехав. <laughs> Легше стало. Да.
Да. Це таке маленьке опитування було для того, щоб ви побачили, що ми всі про що?